Я зараз осліпну, ну хлопці, ну як так? Ну як у вас піднялась рука таке вкласти? Скажіть мені, ну що це таке? Ну що це? Це не якась там бабці квартира, це ЖК Манхеттен, престижний. Ой, і якщо ви зараз мені почнете писати, хотіли зекономити на майстрах, ну це, ну просто, ну погляньте,
Дивіться, я взагалі нічого в цьому не шарю, в тих ремонтах, в тих плитках. Але навіть я розумію, що щось не так. Що то пішло не так. Якийсь чуть-чуть, ну не так, якби воно собі уявляється, як має бути.
ну ви реально, ну я не... Ладно, оце. Бачите, що це таке, розумієте? Оці сколи. Знаєте, що майстер відповів, коли замовник побачив ці сколи? Вони є. Є два кусочка, які можна підклеїти. Йо пересете. І це оце. Просто серце розривається.
У мене теж вже щось починає сердечко чутись. Слухайте, хоч дайте номер тих майстрів, щоб ми якби знали, ну, якби цих героїв, <laughs> і собі записали, і підписали їх, що ні, ні.
Я по натяжниках теж там. Ну ладно, я не буду лізти в свою парафію. Оце в нас, друзі, ванна. Оце в нас, друзі, ванна. Оце просто от, бачите, ванну ставлять після плитки. Боже, я просто, в мене розривається серце. Оце вони робили. Ну, та тут, ну, та... Дуже мало коментарів, я чесно, для мене це дуже болить, тому що нахер пхати туди ті уголочки. Оці ванни, оці вставки, оце якийсь акрил. Просто зазори які.
Блін, ну я не шарю, коротше, а як таке може бути? Ну як таке може бути? Якщо ти розумієш, що ти, ну, якби, ну, не вмієш, не знаєш, або не виходить. Як ти береш в людей гроші і, типа, ну, та ж, ну, різні є власники. Хтось може, якби, ну, Ну ладно, ну совість то є чи ні в людей? Я не розумію, як таке, я не знаю, якби мені такі поставили таку плитку. Я знаю, що би робив. Ну, але, напевно, що треба ходити контролювати їх, це ж не за день поставили, правильно? Це якийсь процес займає. Ну, блін, хай буде це прикладом для когось, дивіться, як може бути. Ого.
Ну, тут куди камерою не тикнеш, оце примикання меблів. Примикання меблів. Як так не любити свою роботу? Хто робив цю роботу, зав'язуй з плиточним. Та я навіть не назву це ремеслом, це просто, ну, оце, що це? Це ж душ, це ж людина живе, дивіться, ну що це за шляпа? Що це за матеріал? Що це за акрил якийсь? Тут, оце, ви поняли розуклонку, як він... Йо пересете! Оце, ну що це таке? Ну просто подивіться і скажіть, як переробити щось тут з того?
Та в смислі переробити? Мені здається, що це все треба зносити і наново ложити плитку. Правильно ж розумію, чи я щось не шарю? Навіть я не шарю, мені здається, що треба це все... А як, типу, переробляти, я не розумію. Там ж просто, як то кажуть, живого місця <laughs> не лишилося. Ні, ну реально, ну як таке може бути? Я сам в шоці.
Як оце, ну, о, плитка просто порізана. Відкоси, ці кутики, воно все. І розумієте, і замовник заплатив відносно немалі гроші. Він каже, скільки мені сказали, я нічого, ні капельки не торгувався. Написав чат дому, щоб порекомендував. Ви це бачите, які тут зуби? Просто, просто слів немає. І... Ну, а що? А що ти зробиш, блін? Що ж ти зробиш? Я не можу
Та як що зробиш? <laughs> Шукати їх, що? Хай тут переробляють або бабки повертають, і ще й плюс матеріали. То ж не тільки бабки на роботу, це ще матеріали, ціна плитки, це, ну, це жесть. Ну, але, ну, дивіться, ви не ображайтесь, я ж, якби, любя, <laughs> хочу допомогти. Чим я допоможу? Але то власникам буде, напевно, що, ну, так не можна говорити, але, якби, ну, окей, хай це буде для мене урок, що, напевно, що треба приходити все-таки перевіряти, або перед тим піти подивитися роботу, що люди робили, чи що, я не знаю, може це люди ходили, перевіряли і дивилися, я не знаю, я просто в шоці. Я не шарив взагалі нічого в цьому, як там ложити плитку, все. Але я просто собі згадую, як в мене вдома. Я не подумайте, що я там пантую. Але я думаю, і в вас вдома. І оце, ну тут точно щось не то. Ну це навіть якби...
Неозброєним оком видно. Ти не знаєш, що в такому випадку робити? Ну, я не знаю.
Будемо щось пробувати. Ну, зараз понятно, що. Ну, що ти тут зробиш? Ну, от що ти тут? Ну що ти? Тут дуже теж і особо нічого не зробиш, хлопці. А що ви тут поробите? Ну, порозшиваємо щось, попробую там коліна поставити. Але є такі моменти, що ти зараз одну плитку десь щось почнеш. Йоп, тут взагалі плитки немає. Тут взагалі плитки немає. Оці кутики, боже, це просто мене розриває. Тут затірку. Дивіться, замовник просто боявся. Оце є трешняк, розумієте? Оце є трешняк. О, угу, відкосики, а тут плиточка в нас, а тут це. Боже, то тут такі зуби, що тут можна вилазити по тій стіні. Це просто, просто.
<laughs> Можливо, це відео буде дивитися люди, які цю плитку ставили. Немає у вас совісті. <laughs> А що я можу сказати? Я не знаю, це, знаєте, навіть мене болить, хоч це не моя квартира, не мої гроші. Але навіть мені якось аж недобре трошки стало, чесно. Ну як так? Ну пацани. Ну пацани ж, правильно, це ж не дівчата ложили ту плитку, я думаю, пацани. Ну пацани, ну як так? Ну скажіть, ну як? Ну я просто, я не знаю, я в шоці, коротше. Ну, я не знаю. <laughs> Безсовісні ви чи що? Чи, можливо, є якесь пояснення цьому, може якесь... Напишіть в коментарях, ми зробили це, бо не вміємо. Відповідь, варіанти відповіді. А. Перший раз зробили це. Б. Другий раз зробили це. С. Свій варіант. Я не знаю, це ще повезло, що, типу, якби власник якось якийсь такий, ну, я так поняв, нічого не заподіяв нікому за це. Бо є такі пацани, є такі чоловіки, які би знайшли, які би не заплатили, як мінімум. Сказали би повертати гроші за матеріали, за плитку.
Збивати це все. Не ви просто би закрили їх в тій квартирі, не випустили, поки вони б все не збили, не поскладали, не позамітали, не винесли, не повернули гроші і не пішли собі. Якби не відпустили. Я не знаю, ну, типу, ну це так понятно, що я утрірую трошки, але, ну, це ж от людині треба знов заплатити за це все, і що непонятно, ну, я взагалі не розумію, як він має це виправити. Я взагалі не розумію. Я думав, це якийсь прикол, я думав, це, ну, ви ж знаєте, я не дивлюсь відео наперед, перед тим, як на обзорі його дивитися, щоб, ну, щоб дати реальну реакцію, типу, справжню, як то кажуть, емоції чи що там. Ну, але я, знаєте, перших там секунд 5 глянув, я думав, що це якийсь, ну, прикол, просто, ну, якесь постановочне відео для прикола. <laughs> Я поняв, що це не прикол, це насправді. Ну, це прикол, для нас це прикол. Але для власників квартири це взагалі не смішно і не прикольно. Правильно ж? Ну, мені би було не смішно, я не знаю. Це ж купа грошей, це зараз скільки плитку ложити, скільки там метр погони чи квадратний метр, не знаю, як там рахують, я вже не пам'ятаю. Я останній раз ремонт робив 5 років тому. Ну, як я. Ну, ви поняли. То я не пам'ятаю цін. По традиції ми щось бажаємо. Тут ви розумієте, що треба бажати, <laughs> щоб, не дай Бог, вам не попались ці майстри. Я не знаю, типу, я варений. Ви теж, я впевнений. Не так плитку ложать люди. Тут, дивіться, не попадіть на тих майстрів, ви просто перевіряйте, хоч підіть подивіться до людей, в яких вони робили перед тим, як брати якихось майстрів. Я не знаю, будьте з ними <laughs> на локації, на об'єкті, дивіться, що вони там кладуть, хоча б на 2 годинки заїдьте, подивіться, що, ну, це ж там вони починають ложити, я думаю, там буквально в перших 3-4 плитки вони положать і вже буде ясно, типу, і що це вони там, що це за майстри. Ну, типу, так. І якщо бачите, що щось не так, то зразу і на вихід. Все. А, кстати, да, я тепер ж говорю, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо вам не впадляк. Можете не ставити, можете не підписуватися. Коротше, як хочете, так робіть. Це може я більше цього навіть і говорити вже не буду. Не знаю. Подивимося. Все, дякую.